Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову, знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, приїхав я на сервіс бус, це місто Березань. От, на даний момент зараз знаходжуся біля машинки, яку ви бачили, коли я їздив у Дніпро. Це іменно та сама машинка, на якій е, роблять хлопці Григорій і Віталій. Е, поламалися вони в п'ятницю і пригнали машинку в Березань. Тоді було свято і не могли розпочати ремонт. Скинули вони на Viber, яку роботу треба зробити по цій машині. І на даний момент машинка вже зроблена. А я приїхав розрахуватися. Частково тут робили взнос в ремонт попередку. Це Рома і Оксана Ціпко. Хотів би я їм подякувати, так як це березанці, підприємці, які не обійшли стороною і долучилися. Ну а також Анатолію за Б Ц. Не знаю фамілії, так що, Толік, тобі респект і уважуха, що підтримуєте і довіряєте тобі ж на ту, на те прохання, яке я зняв від водіїв. Ці машини, хто не розуміє, що це за машини, тому що не розуміти тут просто, ну, нереально. Ці машини везуть хлопців додому. І тому в них були там деякі нюанси. На даний момент ми вже не одну машинку з вами поремонтували. Дякую всім, хто долучився до зборів. От, не знаю, там просили підкинути ресору. Є ресора підкинута. Ну, зараз зайдемо, якщо е, нам дадуть можливість зазняти. Нам розкажуть, що зробили. Водіїв на даний момент е, немає, вони десь в дорозі. Скільки вони приїдуть, я не знаю, тому що, можливо, приїдуть після того, як закінчиться вже робочий час. Ну і я вирішив приїхати розрахуватися і забрати накладну, по якій ремонтували автомобіль. Так що, якщо вийде, зараз зайдемо і щось зазнімемо. Я включу, тому що привіт-привіт. Тільки хотів, тільки говорив про тебе біля автомобіля.
Тільки, тільки, блін, от тест-драйв зробили, блін.
Чуєш, це теж хлопцям, да, ремонтуєте?
Да, да, да.
Крутяк. Я ж не знаю твоє прізвище, кажу, Толік за Б Ц, знаєш. Ну, березанські всі знають. Так що, ну, моя подяка від мене особисто і від багатьох людей, які підтримують це діяння, ну, такі як ти, тобто не стоять осторонь, тому що багато людей говорять, це повинні робити інші, держава. А хто таке держава? Хто держава? Так що я тобі особисто дякую, так як я можу тобі пожати руку особисто, тому що ти мешканець Березані і доволі активний. Ну, щось люди сказали, потім сам удостовірився. Бо поки балакають, то ми не дуже віримо, знаєш. А потім просто, як там, по поступкам. А вони Тобто я тобі дякую.
Да, да, добре.
Все, я виключаю, а то ви всі трохи стісняєтеся.
Та ну понятно.
Та ні, все нормально.
Ми ж, ми ж не ці.
Я не хочу, не хочу. Я лучше так, не хочу. Чесно, блядь, мене даже не хочу, щоб.
Федоре, все нормально. Головне, не, головне не матюхайтеся, і все буде нормально.
А та то вже емоції. Так, дивися, вийшло шістнадцять чотириста шістдесят, з чотирнадцять.
Да? Так.
Патрубки поміняли, шарові, ну все поміняли. Коротше, все, блядь, повністю передок. Подресорники поставили, стрілянки, ну все нове.
Ти ж попередку там перебирали теж.
Все повністю, все перебрано, і задок перебраний.
Я...
Машина повністю перебрана і радіатори поміняні.
Запчастини на передок це Оксана з Романом, да, привозили?
Я не знаю, це мені той.
Ну, Толік привіз, я поняв.
Да, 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 да.
Як, як, Яхно чи як його фамілія?
Да, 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 да.
Во. Дивіться, ну я можу вам на картку перекинути гроші чи налічкою?
Да.
О, якщо що, мені номер карточки і суму мені, спасибо.
Да. чотирнадцять. Там шістнадцять чотириста шістдесят, мені чотирнадцять.
Ну ви як завжди.
Дві з половиною мінус.
Ні, ну люди повинні про це знати, розумієте?
Та не хочу я.
Ну як ні? Ви розумієте, ситуація яка?
Я це.
От багато людей, от мені було приємно, коли я прийшов, ви кажете, хто буде розраховуватися? А я кажу, будуть розраховуватися люди, які зібралися. І ви ще кажете від себе.
Ну, діти ваші.
Ви ще самі від себе говорите, оставши тисячу чотириста гривень.
Я не хочу, не хочу.
Хочете, не хочете, вже пізно.
Не, не хочу я.
Так що, Федорович, ви вже не хочете, ви вже, ви вже, звісно.
Ти що, звали?
Так що, Федорович, я вам дякую.
Для чого? Блін?
Ну, вибачте мене, але люди повинні знати, що все-таки в Березані є підприємці, які підтримують хлопців на передовій. І на сьогоднішній день я заїхав, машина робиться, і ті машини, на які ми збирали кошти, які возять необичний вантаж. Важко, звісно. Я не знаю, як ви хлопці ремонтують, але я коли знімав відео біля цієї машини у Дніпрі, я сім днів відходив, і я думаю, що у вас та сама, те саме відчуття. Так що я хотів би подякувати від усіх підписників і від багатьох людей. Це тисячі людей ми рахували по збору, це десь приблизно шістнадцять тисяч людей скинулися на цю нелегку працю. Це в середньому по двісті гривень. Це ціла Березань. Так що ви не нервуйте. От, є ті люди, які там кажуть, що бусервіс у Березані це гамно, то ми на сьогоднішній день скажемо, що це лайк. І ну, такі речі не задарма дають. Я думаю, це не просто люди привезли там подяку, або там Тарас Федорович пішов десь там і наклепав оце ці всі речі. О, тобто тут їх дуже-дуже багато, перечисляти не буду. І колись ми спілкувалися, були в нас нюанси, я казав, що є, буває людський фактор, це люди, це колектив, з яким працює Тарас Федорович, і за них відповідає особисто він. Тому що я там кажу, якщо в сітку картоплі положив роботяга гнилу, то на базі сказали, що винуватий, ну, той же самий Тарас Федорович. Так що не буду я вас смущати, попийте води. Ще раз дякую. Дякую, неодноразово допомагали і підтримуєте.
Все, я виключаю. Ну що, друзі, ключі ми забрали. Автомобіль стоїть так, як і стояв в началі відео. Тобто, ну не знаю. Коли знаходишся біля такого автомобіля, на душі, ну, бляха, ну якось, ну не знаю, ну це просто не передати. Тільки що говорив я ще з Саньком. Саньок не схотів зніматися. Саня — це Вікторії чоловік, от, який безпосередньо ремонтує також ці автомобілі і допомагає хлопцям, і не тільки цим хлопцям. І він наголосив, ми з ним спілкувалися, він сказав про Тараса Федоровича, що всі запчастини, які поставлені на автомобіль, віддані по закупці, а деякі навіть поставлені, за них не взяті кошти. Так що, ну, я дякую ще раз Тарасу Федоровичу, я дякую, що є в нас в Березані такі люди, і це сервіс-бус. Судячи по тому, скільки машин заїжджає, знаєш, люди їздять, значить, працює, репутація, значить, нормальна. Всім, правда, добрим не будеш і хорошим. Ну, от така машинка також тут ремонтується. Я думаю, що ввечері хлопці заберуть. Я постараюся дозняти відео. Ну, не буду я більше нічого знімати. Тобто, ну, от така. Не, не знаходжу просто слів. Поки на цьому все. Будемо чекати Григорія і Віталія. Передамо машину, провірять, віддамо ключі. Так що хотів би подякувати ще раз усім, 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 хто долучився і хто повірив. Ну, а я стараюся це зняти, щоб показати, що ми це робимо. Тому що є люди, ну їх людьми важко назвати, які говорять, що на цьому піаришся і на цьому там заробляєш якісь кошти. Ну вони стануть просто поперек горла. Так що, друзі, поки ми на вантаж двісті на ці автомобілі не збираємо, збираємо на автомобіль на Збройні Сили України. Не знаю, в яку там бригаду віддамо. Більше всього, що зараз проаналізуємо, кому вона треба буде, ну, найважливіша, і туди ми її відправимо. Так що поки на цьому все. Далі буде. Всім дякую. Хто може долучитися до збору на автомобіль, будь ласка, кожна гривня — це дуже важливо. Що, вітер в хату, ви у кадрі. Да? Давайте по бистрячку, бо я вже спішу. Так що, друзі, ще раз усім доброго дня. Е, подзвонили хлопці, зараз їдуть уже на Березань. Попросили е, якомога десь пере, ну, хоча б пару годин відпочити. Позвонили ми в один із наших готелів. Я його замовив е, за кошти, а приїхали дівчата.
Привезли Надюшку. Надюшка сьогодні їздила, вона не могла відмовитися, щоб поспівати для хлопців. І куди ти їздила? В госпіталь. Троє. Е, три, три, тро, троє чоловіків. Так що їй Мар'яся подзвонила там до господаря цього, е, як воно правильно називається, готеля, ресторана, і повинні це все діло організувати безкоштовно, два рази погодувати і переночувати. Ну, я просто не знав, що так можна. Я подзвонив, знайшов у Фейсбуці з Лесією номер, подзвонили, замовили номер. Ну, а Мар'яся розрулила, як завжди.
Да.
І каже, почула, що ми ж їдемо, тепер каже, як же ж, каже, на носі Пасха.
Рішала.
О, то треба передача хлопцям пасок трохи туди-сюди.
А, а скільки штук треба?
О, та трохи там носків, ще щось.
А скільки їх двоє?
Троє.
Блін, ось я вже труси щас ще даю.
Носки взяла?
Да, да, щас.
Приїде троє, а їх взагалі одинадцять. Ну, то таке, вони будуть приїжджати, ми їх будемо потім пригощати.
А ми щоб повод їх одівати кожен раз.
Що ти кажеш?
Щоб кожен раз одівати повод.
Я почув тебе, янголи Березані. Так що так, гуртова робота. Зараз постараємося до темноти. Десь хлопці вже на під'їзді. Зараз тоді ми віддамо машину і вже тоді поїдемо в готель, уточнимо, що там і як. Ну, я думаю, що Мар'яна сказала, знаєш, так і буде. Так що всі гуртом, всі по-тихому. І сьогодні в мене там була така ситуація. Е- за ті гільзи там люди повиставляли лоти. Я розкажу, можливо, в прямому ефірі, який буде або в середу, або в п'ятницю. Подивимося по тому, як ми будемо працювати, як буде загружений день. Потім вам розкажу і, можливо, вже з понеділка їжачок нам е- прижене автомобіль четвертий, і вже потім я покажу, кому він буде їхати, і покажу відеозвернення. Так що, ну так, поки прийшло відеозвернення, фактично на автомобіль ми назбирали. Ще треба там, ну, мало не мало, і потім ще треба резину купити, так само донкрат, ключі, компресор, троса, ну, якось так. Тобто будемо дивитися вже по обставинам, хочеться зробити все по максимуму. Так що дівчульки десь там щось пакують. Що ти там, все напакувала?
Зубні щотки.
Там дуже багато всього.
Ми ось диви, диви, які у нас є ці, блін.
А ну кажи.
Щас, щас. Зубна щотка, зубна паста зразу, щоб їм було.
Мило, полотенця, носки, білизна.
Все, вони відік подивляться і побачать, хто їм передав привіт. Так що,
Хто їх одів узув?
Так, а може щось ще добре, чуєш?
да, да. Е, ну що добре, не знаю.
Ти гущонку положила паску, щас подожди.
Ну, трохи є там сала, трохи тушонки на перекус. О, та й так по- по-тихому поїдемо.
Паска, зущоночка.
Ну, ще ж погодують.
Та ж порозда- подавали ж сьогодні.
При...
Заготовки.
Ну, а ми будемо їхати, не знаю, коли опороси прийму, тоді буду їхати. Я думаю, що поки це все діло організується, поки поскупляємо все до автомобіля, перетрясемо його, зажену ще раз на С Т О, от, до Тараса і будемо потім гнати. Уже хочеться побачити хлопців, не знаю щось. Як, Надюха, відчуття взагалі? Дарувати людям?
Мені понравилось.
Прикол? Да, п- якщо скине мені тетя Мар'яна відики, я поскидаю на YouTube, подивитися.
Капуста з грибами.
Давай все, я думаю, що ці хлопці, вони без зарплатні працюють, і їм вони хороші хлопці, вони, воно не пропаде.
І води дай пару бутилок, так?
Да.
Щас я пару бутилок водички дам.
Давай. Що ти ка...
Кислих гірків.
<laughs> Давай, ти, бляха-муха.
Водички ось ще пару.
Все, отлично, все в ящичок і погнали.
А, все, є, є вода в мене. А ну, витягни так ось так. Так. Так.
Так що разом ми сила.
Варенька.
Ара, <laughs> красуньки.
Маленька. Маленька. Трусила, трусила три.
З миру по нитки, путлеру петля.
Ось ось.
І тільки так.
На, неси. А ми будемо до ярмарки
Пішли.
Все, друзі, тоді тут.
готуватися. Забирай. Да. Ні, так
Винесли пів офіса і поїхали.
Да.
та що піву.
Ні, ну бачиш, я якби не поділився, не сказав, то диви, як порішала.
Хлопцям смаколик. Ну, ніхто б і не Бистро, бистро.
Молодець.
Я люблю, люблю рішали.
Все. Тоді ми грузимося, бо щось, щось вітер наближається.
Да.
Дощик, мабуть, буде.
Да. Хоч би завтра не було.
Так що, Мар'яська, я вам дякую.
Завтра ярмарка.
Да, ярмарка, ярмарка, давай, братику.
Да. Все, пока-пока.
Приходьте
О.
Приходьте на ярмарку.
придбайте пасочку, підтримайте З С У.
А я думав,
Да, всі кошти на машину.
місто Березань, ринок привокзальний.
Привокзальний.
Так що буду дівчата, не знаю, получиться заскочу, хоч може що-небудь там познімаю.
Конечно. Да, все.
Чекаємо на вас.
А то кажуть, ти свиней знімаєш, чи ти ж чим ти займаєшся? Так воно.
Дивіться, тут гарні дівчата і хлопці, всі працюють для
Все, все, я вам дякую, ми поїхали далі.
Все, пока-пока.
Пока-пока.
Ми поїхали.
Як...
Дай,
Тепер за ролик.
Держи, я вже включив.
дай краба.
Ду, я тебе обніму.
Вау.
Ну, чому мені не сказали, що ти будеш тут?
В смысле тут?
Ти ж ну, брат.
Вау, блин.
Красавчик. Втомлений капець.
Вкусная свинья. Не, я,
А це Сергійович ти не попробував?
я ему отвез.
Попробував?
Я с трассы и сразу до него. Ему передал.
Я понял.
Я не знаю, что он с ним делал.
Бляха, яка у вас робота, ребята? Я просто... Надюшка тільки що їздила, виступала для хлопців.
Папа, камера щось у нас трохи не цей.
Погано видно, так? Да?
Да, що взагалі диви, як погано.
Нічого страшного, то просто ночна зйомка.
Так, я пошел это, мне надо отъехать солярку ему залить.
Все, все, я тоді відпускаю, Надюшка став на паузу. Так що, друзі, Олег, Віталій, Гріша будуть. Бляха, робота, капець. А, по корочки, да.
Бляха, то що ти сказав?
Да, нормально?
Просто, просто капець.
Да.
Ну, зараз перевіримо, що тут машинка, як вона. Ну, просто він хотів, щоб так ну, по дню, знаєш, щоб прокататися. Ну, фу, капець.
Оце тільки освободили.
Тяжко, тяжко. Ще дядя Гріша. Вони будуть вже солянку заправляти. Не бойся, Надюка, ти молодець. Ви робите велику справу, і ти знаєш, що таких людей кремній, розумієш, Надюша, це просто кремній.
Да.
Е, значить так, це виходить, хто уїжджає зараз? Хто буде ночувати?
Я ночую, Гриша ночує.
Гріша Олег уїжджає.
Олег уезжает.
Блядь, а лампочка.
Ще має. Що, я просто там у мене є, ми просто заїхали тільки що.
А лампочка вон же ж не горить, бачиш?
Ну, що ти зробиш?
Так ми йому запасних давали. Должні там, а вони не підходять, мабуть.
Аж седьмая.
Давай у Олега заберемо.
Це нова лампочка вже згоріла.
Ні, та на цій же ж не було, тільки Олегу давав.
А, ми на ці не міняли, це я Олегу міняв. Олег, а в тебе там запасні є, немає?
Да.
Ну, те, что я вытащил, они ж нормальные.
Давай, давай.
Да, вони, наверное, давай хоч що-небудь.
Ой, пап.
Ні, у мене є, а в студії вони не такі.
Ужасна камера.
Не такі.
Пока ты будешь заправлять меня, дай мне лампу.
О, так що, зараз просто я не знаю, як правильно. Там, коротше, дівчата, поки ми їхали до вас, Надюху привезли і свята, і вони там трошки передали смаколики.
А, вот это.
Ми тоді ще в одну машину заберемо, якщо будемо якусь розподілити.
Распределимся.
Да, нам все равно десь ти скажеш нам заїхати десь скупитися може вечері, щоб ми
Вот. Эти поставьте, да, поставлю.
Купити
взяли.
Да.
повечерять, вас погодують, вам, ви, вам є переночувати.
Да, ты...
Получилася ситуація яка? Гриша подзвонив, я думаю, є, ви проїжджали Будулай. Я...
Ёбана в рот. А где ж...
Ай, не матюкайся.
А где ж крыша?
Вони все думають, так? Три секунди, Надюха постав на паузу. Яй, ти знаєш, де мене знайти. Я надіюсь, що не останній раз. Ну, лучше б уже так, по-другому. Ну, поки так. Ну, а як по-інакше? Дзвони, Кольчо, може просто побалакати там якусь хвилинку.
Да я ж не знаю, когда ты свободен.
А в мене Bluetooth в усі, бач, він приріс за три з половиною года. А знаєш чому? Людей багато дзвонить, і ти мусиш і робити, і спілкуватися. Як мені жінка каже, а як ти можеш балакати по телефону там і відповідати на коментарі? От дві мислі в голові несу.
Это именно износ, понял?
Ну, так що так.
Супер херово.
Они ж все новые стоят.
Так що так, все, Олежка поїхав.
Юрий Сергеевич, з вами було Давай, друже.
Все, дякую за допомогу.
Не знаю, кто кому
Так,
Щасливої дороги.
помог.
подожди, надо по, по машине, в машине надо по...
Вы мне помогли?
Все, я ж кажу, я, як там, я кажу завжди, що хочу, те й кажу. Так що хлопці хочуть щось сказати, і я даю слово Гріші.
Ми, да, ми дуже-дуже вдячні отім небайдужим громадянам, для котрих війна це не є якесь там десь, десь там, е, котрі розуміють всю ту роботу, що ми робимо, що ми доставляємо хлопців додому. Е, Спасибі за той ремонт, той великий обсяг роботи, котрий ці люди зробили. Зробили це дуже швидко, дуже якісно. Ми вам дуже-дуже вдячні. І я думаю, що також вдячні всі ті родичі загиблих наших героїв, бо ця машина дозволить нам якомога швидше е, доставляти наших героїв додому. Дякую вам.
Ми дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава. Так що, друзі, хлопці не знають, хто особисто приймав рему... участь у цьому ремонті. Це сім'я Ціпків, Оксана і Роман, а також Анатолій з А Б Ц, ну всі знають, як його, ну, ресторан А Б Ц. Він завжди долучається до всіх зборів. Ну, також дякую Тарасу Юденко, Тарасу Федоровичу, який сьогодні просто він був в страші, що я його зняв, але реально чоловік допомагає і питається ввійти в положення і наше, і хлопців. Ну, а ну, по роботі, ну, це людський фактор скрізь є. Він не завжди за це відповідає, тому що буває там погано, скажуть хорошо. Але ми будемо старатися якнайкраще робити. І я думаю, люди, які роблять таку машину, повинні, ну, з відповідальністю всі машини ремонтувати, тому що це безпека, безпека на дорозі всіх остальних і безпека самих водіїв. Я на цьому не буду затримувати хлопців. Зараз ми їдемо е, на трасу в е, Будулай. Е, Мар'яна подзвонила до господаря, до Сергія, поки я тут, і хочу йому подякувати, тому що мені сказали там суму, а на даний момент Сергій сказав, що він вас поселяє, вони вас годують вечором, годують вас зранку.
Ну, зранку ми дуже рано уїдемо.
Да, і там щось зразу заберіть у свою машину.
Дуже дякуємо.
Трішечки тут передачка від наших березанських волонтерів на бистру руку. І там трошки, да, і трошки
Дуже дякуємо.
Подяка, велика подяка.
від сім'ї Шелудьків. Там. Так, не знаю, тут є трошки шелудьківського сала десь. І є е, е, таранчук. Хе, цей, що ти вже пробував, і тобі пощастить два рази. Так.
Велика подяка.
Ще є такі солені огірочки, думаю, десь пригодяться.
Ой, дякую.
Так що це дівчата,
<laughs> Дякуємо.
Дякую.
хлопці, ну чим багато, тим і ради.
Дякуємо.
Сереж, велика подяка і хлопцям, хто ремонтував, і хто приймав
Ви дуже велика подяка.
Я ж тебе ще
Тобі дуже велика
участь у цьому
сьогодні не
подяка.
всьому.
обнімав. Бо ти, ти заклопотаний, я знаю, що ти дуже такий гарячий, і мені сподобалося, твої, твій виступ був реально крутий, тому що ти достукався, ну, нам на ти можна, до багатьох людей.
Велика подяка.
І це було триста з лишнім, десь тут згубив, триста тридцять з лишнім тисяч людей подивилися, і ми зібрали чотириста тридцять чотири тисячі гривень. Я на цьому поки зупинився і вже назбирали фактично ще на один автомобіль. Поїде туди, з понеділка вже приженемо. То ми всім бажаємо Працюємо.
Дуже, дуже велика подяка.
О, подяка вам, хлопці, тому що і дякую їй, вона не боїться нічого, хоч вона дуже така дитина емоційна, яка папа, я поїду з тобою. І вона знає, куди вона їде. І вона знає, що ці машини возять не мороже. Так що це просто фу, став у машину, поїхали.
Ні, не мороз. Не мороз.
Вже треба відпочивати, тому що дуже мало часу.
Все, поїхали. Да.
Ну що, друзі, приїхали ми на місце, зараз хлопців поселимо. На цьому, я думаю, що буду завершувати відео. Хотів би подякувати власникові за те, що приймає наших хлопців, за те, що входять у положення. Так що, а вам усім, друзі, дякую. Дякую за підтримку. На цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну а хлопців зараз будемо селити, хай відповідають, тому що вони будуть від, відпочивати, що будуть їхати вони серед ночі. Так що всім пока-пока, всім миру, здоров'я і добра, і щоб на ці автомобілі більше не було роботи.